Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Як мене чути, будь ласка, напишіть. Вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Молимо за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимо за наших воїнів, які на передовій. Благаємо Господа, щоб Господь їх благословив, захистив, підтримав, укріпив, щоб Господь послав їм на поміч всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньої наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Благаємо Господа, щоб Господь укріпив їх, зміцнив на перемогу, благословив, посприяв все, що необхідно задля цього, щоб Господь вчинив, влаштував. Знаємо, що неможливо для нас, людей, можливо для Господа. І Господь творить дива, ми знаємо, віримо і просимо Господа, щоб Господь вчинив диво. Хоча і ворог переважає в чисельності, і в технічних їх показниках. Наш український народ, наші українські воїни переважають значно в силі духу, в любові до своєї батьківщини, до свого народу, до своїх родин. І це є той фактор, який перемагає будь-які інші. Тому зміцнені любов'ю до своєї батьківщини, зміцнені силою Господньою, благаємо, щоб Господь наших воїнів супроводив на кожному кроці, в усіх їх наступах, в усіх їх виходах, всіх операціях, щоб Господь ангелів своїх поставив поряд з кожним, щоб ангели Божі їх супроводжували, також охороняли, захищали крильми своїми вдень і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб зігрівали їх в морози, закривали їх своїми крильми від ворожих очей, щоб всі наші захисники повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми благаємо, щоб Господь влаштував перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших людей, наших воїнів, захистив, порятував, бо життя людей – це і найцінніше, найбільший скарб, найвища цінність. І ми просимо, щоб Господь Благослови, щоб Україна отримала підтримку від партнерів. Хоча мало вже надії на неї, але все ж таки є якийсь шанс незначний, можливо, але він є. Благаємо Господа, щоб Господь все влаштував, впровадив і щоб благословив і наші власні виробництва військові, щоб Україна мала таку зброю, за допомогою якої були знищені всі ворожі осередки зброї, ракет, дронів, техніки військової ворожої, всі виробництва, всі склади, логістика і все, що має стосунок до військової справи, військової техніки, щоб було знищено на попіл, щоб ворог щоб ворог був ослаблений, щоб не мав змоги продовжувати наступальних дій, не мав змоги продовжувати агресії. І щоб Господь позбавив всіх їх можливостей, ресурсів, фінансових надходжень на продажу нафти і газу. І щоб ворог був змушений відступати, щоб вони капітулювали, назавжди відійшли в небуття, поверталися туди, звідки прийшли, щоб ніколи в віках більше не змогли відновити свої міці, свої сили і свого впливу, і ніколи більше не змогли загрожувати Україні і іншим державам світу. Ми знаємо, ми віримо, що так і буде, що ця імперія зла розвалиться неодмінно, час її настав, скільки віків, скільки зла і горя вони вчинили і Україні, і іншим країнам, і народам. І час розплати настав, що посієш, та й пожнеш, хто з мечем прийде, той від меча і загине. Тому наша задача вистояти, пережити ці випробування, найважчі часи, і ми вистоїмо. Ми сильні, як би не було важко, складно. Господь нас укріпляє, дає нам силу, дає нам надію і на те, що правда переможе і зло буде посоромлене. Ми просимо, щоб Господь влаштував перемогу України. Яким чином? В який спосіб? Один лише Господь знає за його божественним провидінням, промислом. Хай Господь це влаштує. Ми Приймаємо волю Божу, ми уповаємо на Боже милосердя, просимо, щоб Господь змилився над нашим українським народом і припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу і щоб захистив всіх людей України, які потерпають від ворожих обстрілів скрізь по всій Україні, але найбільше особливо в прифронтових і прикордонних містах і селах наших, на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв, Дніпро, Київ, Чернігів. Вся, за всю Україну благаємо, щоб Господь благословив наші сили П П О на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб благословив Господь, щоб надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості системи «Петріот», ракети для них, все, що необхідно для захисту всіх наших територій, всіх наших об'єктів енергетичних, критична інфраструктура, соціальна. І щоб сам Господь з небес закрив і захистив всі міста наші і села, наші домівки, і храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак ворожих дронів, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб змилувався над нами і припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Рідненькі, як мене чути, все добре, напишіть, будь ласка. І ми молимося за всіх полонених наших воїнів, цивільних, за всіх, хто в полоні ворожому утримується в в'язницях і катівнях ворожих, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше, а поки вони там у неволі, благаємо Господа, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив знущатися, катувати, вбивати наших людей. Ми молимось за полонених наших, ми віримо, що всі вони повернуться, і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла.
Ми молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій перебувають, які в небезпеці, там також під тиском окупаційної влади ув'язнені і терплять переслідування. Бо це є наші люди, які вболівають за Україну, які моляться разом з нами, які чекають перемоги України і визволення території від окупації. Ми благаємо, щоб Господь їх захистив, порятував, уберіг і благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Ми молимося за всіх, хто чекають, за всіх матерів наших, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, за всіх, хто чекають з війни з полону, щоб Господь їх підтримав, укріпив в тих випробуваннях, які вони проходять, щоб дав їм сил, полегшив їх тривоги, біль розлуки, і щоб благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей живими і здоровими додому. І також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу необхідно вчасно, щоб вони були безпечно евакуйовані до шпиталів і врятовані. І молимося за всіх, хто здійснює евакуацію, за всіх медиків, парамедиків, волонтерів, щоб Господь їх також оберігав від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб благословляв їх на успішні рейди евакуації, на порятунок людей. І ми благаємо, щоб Господь всіх наших поранених швидко відновив І зцілив їх рани, втамував їх біль, врятував їх від важких наслідків поранень, від ампутацій. За всіх молимося, хто постраждав від ракетних атак, від руки ворога, від дронів ворожих, за мирних жителів, всіх зранених душею і тілом, всіх потребуючих, всіх хворих, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душі тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимось також за наших діточок, щоб Господь їх оберігав, благословляв, бо дітки наше майбутнє. І молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всіх таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо дев'яностий псалом на захист від усіх ворогів видимих і невидимих, на захист від ворожих обстрілів, від ракет, від дронів, від усякого зла, від усіх небезпек і бід, і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія, бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших.
Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці, і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу, мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви <coughs> матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна, преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це і істинно славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики, всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі! І дякую вам всім за спільну молитву. Поспішаю, рідненькі, бо мають вимикати світло у мене, щоб зберігся ефір. Дякую, що приходите. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Благаємо Господа, щоб порятував наш український народ, зберіг нашу рідну Україну і щоб ми гідно пройшли ці випробування і навчились того, чого Господь бажає, щоб ми навчили, щоб ми стали такими, якими Господь нас бажає бачити. Бо всі випробування, вони недаремні. Не бажає Господь нам зла і мук зайвих. І шляхи Господні нам невідомі, але ясно одне, що з цього жаху ми маємо вийти всі сильнішими, мудрішими, більш згуртованими, більш свідомими, як народ, як нація, розуміючи, що ми українці, що в нас є наша держава єдина, одна на всіх, Україна, один на всіх Бог. І щоб в цій єдності ми здобували ще більшу силу, яка в нас в кожному є окремо, але в єдності, коли ми разом, ця сила примножується в сотні разів. І пам'ятайте, коли ми жили в мирі, постійно в розбратах, наш народ за все сварились. Я пам'ятаю, як у соціальних мережах, через що завгодно, через президентів, через ковід, через ці вакцини, вакцинації. Дуже багато було тем для розділення і сварок, але коли прийшла біда, народ дуже згуртувався, і це було дивовижно, як все-таки ми можемо бути. От коли ми навчимося завжди бути так, один за одного, разом, з любов'ю, з терпінням, з прийняттям, і Так, всьому, всьому є якісь межі, не все потрібно терпіти, але все індивідуально. Але все ж таки пам'ятаючи, що нам треба будувати Україну, і поки ми разом, ми є народ, а коли ми всі окремо, то де ми? Ми мігранти, і тому це має нас якось, ця думка, це розуміння якось нас тримати, укріпляти, і щоб ми все-таки допомагали одне одному, щоб не цькували одне одного. І за те, що можна простити, ми, щоб ми одного прощали. Хоча Ісус нам говорить, прощайте, і вам проститься. І ми так читаємо в Отче наш. Будьмо ближчими до Бога, з Богом. І Господь дає нам відповіді на всі запитання, на всі наші проблеми, звертання, як треба чинити кожну мить життя. І дає нам сили, укріпляє нас, щоб ми правильно поводили себе в кожен момент і гідно, гідно, як особистість і з гідністю для душі нашої. Тому тримаємося і дякуємо Богові, що Господь нас підтримує, дає нам сили, дає нам кожен день життя. Я дякую, що ви допомагаєте. І сьогодні отримали посилку з речами для старшої дівчинки в основному, <clears throat> і взуття, черевички. Дуже дякую. Дитина дуже щаслива. Навіть не могла, каже, не могла мріяти навіть про таке. А я спокійна, тому що тепер ножки будуть в теплі, в теплі, вона не буде мерзнути в порваних кедах. Тому цим і радіємо, такими моментами, і може бути щаслива людина навіть в таких жахливих умовах. Чесно, я сьогодні була щаслива тим, що вона раділа. Тому, рідненькі, допомагаємо один одному. Зараз дуже багато потребуючих, і для нас, для кожного, це велика можливість здобути оце щастя, цю радість, коли ти робиш щось для інших і допомагаєш. Я знаю, що ви завжди відгукуєтесь, що ви не байдужі, що ви допомагаєте. Я вам вдячна, що ви такі є в мене, і що ми всі разом тримаємось, молимось, віримо і поборемо. Я бажаю вам мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас. З неділею вас вітаю, що надходить, обіймаю.